Сьогодні зателефонував на телефон довіри, сказав, що в мене депресія і що хочу покінчити життя самогубством. Мій дзвінок перенаправили до Пакистану. Там дуже зраділи та запитали, чи вмію я водити вантажівку. Мати каже Петрикові: синку, тітка Олена йде, що потрібно сказати? Не знаю. Ну а що я завжди говорю? Пішла нарешті дурепа, знову все зжерла. Іспити у школі пілотів. Інспектор запитує, уявіть собі таку ситуацію. У літака відмовляє двигун, він втрачає управління і падає в глухому лісі. Вижили лише ви один. Звичайно, ви починаєте шукати допомоги і незабаром підходите до жіночого монастиря, в якому вас зустрічають тридцять зголоднілих по чоловічих тілах молодих монашок. Вони вас оточують і повільно наближаються, по дорозі скидаючи з себе одяг. Грицько каже: йопт, я відразу застрелюсь сигнальною ракетою у рота. Микола після невеликої паузи: я вип'ю пляшку горілки, щоб побільшало сміливості, та спробую прорвати кільце. Петрик дивиться запитально на екзаменатора і каже: ситуація мені зрозуміла, але я не можу зрозуміти, у чому власне проблема. Любий, в мене дві новини, добра і погана. Давай спершу добру. Добра в тому, що я не скажу тобі погану. А погана? А погана, що не скажу добру. Вручили Петрику повістку два здоровенних жлоба прямо в кабінці біотуалету. Вирішив він тоді на медкомісії симулювати, що сліпий. Медсестра показує літери. Петрик мовчить. Призовнику, літери бачиш? Не бачу. Зовсім нічого не бачу. Я сліпий. Тоді медсестра роздягається догола і питає: мене бачиш? Груди бачиш? Не бачу. Медсестра підходить до Петрика та стягує йому труси. Дивиться, а у нього стоїть. А ерекція чому? Ну, хоч я і сліпий, але ж я не глухий. Голос у вас приємний.